Марку, якби тобі подзвонили з Valve і сказали: ми хочемо знову зібрати стару банду разом для розробки Half-Life три, що б ти відповів? Я б цього не зробив. Я точно можу сказати, що я б цього не зробив. Навіть коли я працював у Valve, я почав відчувати: оу, то я тепер той старий буркутун, якому все не подобається. Я думаю, що в якийсь момент потрібно дати змогу людям, творцям, змогу робити свою справу. Адже вони тут завдяки нам і багато чому навчилися саме від нас. Нам потрібне щось нове. Нікому не потрібно слухати, аби я казав, ну, G-Man би не вчинив в мої часи так. Тож я зрозумів, що в такі моменти мені доводиться стримувати себе. Люди почали захоплюватися різними речами, тож я відчув, що стаю негативною силою в деяких аспектах творчого процесу. Це, друзі, вирізка зі свіжого інтерв'ю журналу ай джі ен за двадцяте травня двадцять п'ятого року Марка Лейдлоу, провідного сценариста першої та другої Half-Life, який остаточно підтвердив, що до розробки Half-Life три, навіть якщо така ведеться, він не залучений, і що взагалі особисто він завершив зі всесвітом Half-Life і що більше ніколи не повернеться до нього. За останній рік навколо Half-Life три, напевне, найбільший ажіотаж з часів другого епізоду. В тому, що гра реальна, сумніву майже нема. Все вказує на це, починаючи ще з кінцівки Half-Life Alyx, яка чітко дала зрозуміти, що продовження буде, закінчуючи гучним святкуванням ювілеїв перших двох частин, які отримали великі оновлення, а також документалки про розробку за участі майже всієї старої гвардії розробників. Очевидно, що таким чином Valve хоче ознайомити нове покоління геймерів з класикою перед виходом Half-Life три. Тож і без інсайдерів стає зрозуміло, що нова глава пригод Гордона Фрімена не за горами. До речі, до речі, один з так званих датамайнерів під ніком Gabe Follower – це Русак, хто не знав. Так що всі дивимось лише перевіреного Тайлера Маквікера, його більш ніж достатньо. Так ось, це я ще не сказав про загадковий твіт самого G-Man, який натякає, що щось в двадцять п'ятому році на нас чекає. Тож питання вже не в тому, чи розробляється Half-Life три, а коли вже її нарешті анонсують. Але відео не про це. Сьогодні я хочу поговорити на тему, яка, я впевнений, турбує багатьох фанатів. А чи дійсно це буде та Half-Life три, на яку ми з вами чекаємо роками? Чи може поїзд вже пішов? Знаєте, після усіх цих чвар з фанфіком Epistle три, тобто теоретичного сценарію для третього епізоду Half-Life два, який Марк особисто опублікував у своєму блозі у дві тисячі сімнадцятому, після того як покинув Valve, і тим фактом, що Лейдлоу досі не грав у Half-Life Alyx, коментуючи це як «У мене немає потреби знову побачити солдата комбінату, навіть у віртуальній реальності, і Сіті сімнадцять – це останнє місце на землі, куди б я хотів повернутися». Тобто, очевидно, що Марк втомився від всесвіту Half-Life і просто вигорів. Але на фоні останніх двох років тих документалок про розробку першої та другої частини, в яких Лейдлоу брав активну участь, Я все ж плекав надію на те, що він повернеться, аби завершити пригоди Гордона Фрімена. І звісно, не в ролі провідного сценариста, для цього вже трохи запізно, а в ролі наставника, який прослідкує за процесом. Але ні, як бачимо, Лейдлоу вирішив остаточно поставити крапку в цьому питанні, заявивши: знаєте, я один із тих старших хлопців, можливо, не найстарший, але це занадто багато роботи, я не думаю, що міг би це зробити. І це змусило, друзі, мене задуматись, а якою ж тоді буде Half-Life три без людини, яка протягом років вибудовувала у своїй голові той всесвіт Half-Life, який ми знаємо сьогодні? Цим питанням я ще почав задаватись, коли вийшла Half-Life Alyx. Саме тоді мене осенило, що навіть якщо третя частина таки вийде коли-небудь, то це буде зовсім інше Half-Life. Адже актори озвучення інші, деякі вже взагалі померли, як от Роберт Гійом, який в свій час надав голос Ілаю, світла йому пам'ять. Їм би Майкла Шапіро і Харріас Робінса в стаз закинути, а то якщо G-man і Кляйнера будуть озвучувати інші актори, то не треба нам такої Half-Life три. Також багато старих левел-дизайнерів вже давно покинули Valve. Тож так, третя частина безповоротно буде іншою. Ми це побачили ще на прикладі Alyx, яка повністю втратила свій Half-Life'івський шарм. З одного боку, це була стара добра Half-Life, так, але от відчуття не ті, атмосфера не та. Сіті сімнадцять відчувається по-іншому, знайомі нам персонажі стали чужими. І знову ж таки, справа не у V R, це тут ні до чого. Справа в тому, що тон гри змінився, а змінився з багатьох причин. Ті ж нові актори озвучення, композитор, сценаристи, інші левел і арт-дизайнери. Останні явно порушили автентичність Сіті сімнадцять тим, що пододавали російських написів по усьому місту. Навіть на локації зоопарку екскурсовод говорив російською. І я не дивлюсь на цю ситуацію крізь призму повномасштабного російського вторгнення. Мені це здалось дивним ще у двадцятому році, коли вийшла сама гра. Віктор Антонов, арт-дизайнер Half-Life два, хай з Богом спочиває, за національністю був болгарином, тож усі написи в Сіті сімнадцять були болгарською, а не, як багато хто помилково думає, російською. Сіті сімнадцять і його околиці – це був збірний образ архітектури Східної Європи, в особливості столиці Болгарії Софії, де виріс Антонов. А в Half-Life Alyx тобі здається, ніби знаходишся на Росії і гуляєш по какому-то Пітеру. Сеттинг Східної Європи у Half-Life два був вибраний не просто так, а задля того, щоб підкреслити атмосферу загарбництва, репресій і тоталітаризму з боку ес ер ес ер. Я це до того, що в Half-Life Alyx ця ідея втратила свій сенс, бо нема більше того збірного образу Східної Європи. Є лише розуміння того, що Valve хотіли підлизати російській фанбазі. До речі, говорячи за сценаристів, зі старих авторів гри залишився лише Ерік Волпов, і той, який допомагав писати сценарій лише до обох епізодів Half-Life два. Він не мав жодного відношення до першої та другої частини. Тим не менш, Ерік це хоча б єдиний з авторів Half-Life Alyx, який мав хоч якесь відношення до створення класичних Half-Life.
І я не маю нічого проти Джея Пінкертона, Шона Уонамана і Джейка Роткіна. Той сюжет, який вони забацали в Alyx, це відвал щелепи насправді. Те, як їм вдалося обіграти фінал другого епізоду і логічно пов'язати усі сюжетні лінії, фантастично. Серії Half-Life потрібно було піти на той ризик. Потрібна була нова кров. Люди, які виведуть історію з глухого кута. Лейдлоу в свій час сам підтвердив, що бачив закінчення історії у третьому епізоді, і що після того передасть естафету майбутнього Half-Life новому поколінню. Але як стало зрозуміло з документалки про Half-Life два, третій епізод таки не вдалося реалізувати через те, що він був занадто сирим. Я це до того, що так чи інакше, майбутнє Half-Life було без Лейдлоу. Хоча й варто згадати той факт, що незадовго до того, як Марк покинув Valve у дві тисячі шістнадцятому році, він очолював V R-проект під назвою Borealis, який повинен був нам розповісти про славнозвісного криголама Aperture Science, який згадувався ще в епізодах. Але, як заявив Лейдлоу, тоді було ще занадто рано створювати щось у V R. Тож так, якби там не було, все це лише доказ того, що на все свій час. Адже кілька років по тому ми отримали Alyx, правда, вже без Лейдлоу. Але це нормальний хід речей – передати ініціативу іншим людям, коли сам вже не в змозі завершити історію. Але от з приходом нових сценаристів, навіть тих, які ставляться до своєї роботи дуже серйозно, будь то новий сезон якогось серіалу чи нова гра в серії, такі проекти завжди втрачають свій шарм, натомість набувають інший, максимально приближений, але інший, з відголосками попередніх робіт цих авторів. І Half-Life Alyx не виняток. Як я вже казав, гра втратила свій Half-Life'івський шарм, натомість набувши порталівського. Більшість діалогів у Half-Life Alyx – це не стиль написання Half-Life, це стиль написання Portal. Не без заслуги Джея Пінкертона і Еріка Волпа, які до того були авторами серії Portal. Гумор в грі став чисто порталівським. Сама Алікс і її новоспечений компаньон Рассел відчуваються, ніби прибули зі всесвіту Portal. Плюс рівень написання реплік G-man у порівнянні з другою Half-Life став в рази слабшим. Він тут втратив свою містичну сутність, загадковість і почав говорити простіше. І я не маю нічого проти серії Portal, це одні з моїх улюблених ігор. Але Portal – це Portal, а Half-Life – це Half-Life. Ще колись пам'ятаю, як читав одне з інтерв'ю Лейдлоу, де він заявив, що був не в захваті від ідеї поєднання світів Half-Life та Portal, але й водночас розумів, що це буде корисно для брендингу обох франшиз. Тим не менш, ця тема для зовсім іншого відео. Особисто я не проти поєднання Half-Life та Portal, тим більше сценаристи дуже круто прописали зв'язок між обома всесвітами. Мені не до вподоби те, що обидві серії з часом все більше і більше перебирають стиль одна в одної. Мене бентежить, що згодом ці серії взагалі можуть злитись в одне ціле, і це лякає. До всього цього, друзі, додам ще трішки іронії у вигляді того, що в Half-Life Alyx як такої могло і не бути. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік було розроблено як мінімум три прототипи V R-гри інших серій Valve, серед яких і Portal, але через те, що його стиль гри геймплею сильно б дезорієнтував у V R, було виявлено, що Half-Life все ж є більш підходящою грою для віртуальної реальності. Плюс Ерік Волпов та Джей Пінкертон рік по тому, як пішов Марк, самі покинули Valve, відмовившись від пропозиції працювати над проектом Alyx. І з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий сценарій до гри писав якийсь Роб Єском. Але після плейтестів всередині компанії у тому ж вісімнадцятому році решта розробників були не в захваті від сюжету. Саме тоді, як я припускаю, Гейб якось вмовив Пінкертона і Волпов повернутися і переписати історію. Адже окрім Лейдлоу, це єдині люди, які відносно вважаються зі старого складу сценаристів Valve та мають уявлення про всесвіт Half-Life. І не було ніяких консультацій Марка стосовно сюжету Alyx, як це багато хто заявляв раніше. Тож, беручи до уваги всі вище наведені факти, повернення Valve до всесвіту Half-Life є більше збігом обставин, а не ціленаправленим рішенням, що підводить нас до наступної думки. Якою б крутою Half-Life Alyx не вийшла, все ж це штучно створений продукт. Плюс до того, розробники боялись тоді робити повноцінну третю частину у V R, тому і було прийнято більш безпечне рішення зробити приквел до другої, в результаті чого ми отримали повністю переписану історію, яка змінює все. Ну, напевно, в результаті от таких от випадковостей і збігів обставин і народжуються нові ідеї. Подібним чином створювалися і перші дві Half-Life, але чи не вперше в історії франшизи нову частину створювали заради нової технології, а не самої гри. І з Valve було так завжди, так, їх ігри — це лише засіб для демонстрації проривних технологій. Але з перших років існування Valve як компанії в них прослідковувався чіткий баланс, досконале поєднання мистецтва з технологіями. Всі ці роки прикладом такого симбіозу була серія Half-Life, але з виходом Alyx той баланс трохи порушився, технології все ж переважили. Але не забуваємо все ж про той факт, що Valve і до Alyx планували створити гру у всесвіті Half-Life, той ж проект Borealis тому підтвердження. Але відчуття того штучного утворення і великого впливу серії Portal на гру особисто мені спокою не дає, хоча я вважаю Half-Life Alyx шедевром. Плюс до того в грі занадто багато самого тексту. І я розумію, що саму Alyx робити мовчазною було б тупо, але й тоною монологів і моментами непідходящими репліками не обов'язково було її перевантажувати. Як сказав сам Лейдлоу у свіжому інтерв'ю, люди чомусь думають, що я з тих, хто може прийти і написати купу матеріалу для гри. А я кажу їм, а чи не помітили ви, як було мало тексту в Half-Life? Власне, реплік і діалогів було мало, але всі вони є на вагу золота і звучать лише тоді, коли це дійсно необхідно. Бо решту сюжету тобі розповідає сам всесвіт гри, її локації і заскриптовані невеличкі environment storytell елемент. Бачите, у Марка літературний стиль письма, і це сильно відобразилося на подачі історії в Half-Life. Якось він сказав, що його внесок у Half-Life полягав у додаванні старих письменницьких трюків, а ігровий процес шутерів від першої особи він використовував лише як відправну точку для розповіді. Марк відомий своїми архаїчними виразами, подвійним значенням фраз, які читались між рядків, ніби Half-Life це і не гра зовсім, а його черговий роман. Ось чому всесвіт там відчувається настільки неосяжним, недорозказаним і загадковим. В Half-Life Марк ніби втілив свій магнум опус від світу письменництва. Це щось на кшталт, як Хідео Кодзіма став кінорежисером ігрової індустрії. Лишень от Марк в своїй сфері таки залишився недооціненим генієм. Так, Лейдлоу не створив всесвіт Half-Life з нуля, але він привніс візуальну граматику в дизайн рівнів і сказав, що розповідь гри повинна бути вплетена в коридори дослідницького комплексу Black Mesa, має бути випечена в архітектурі Сіті сімнадцять і тій антиутопічній пустці навколо. Останнє придумав я, бо про другу частину Марк такого не говорив публічно, але принцип сторітелу в обох частинах той самий. Тож те, що він сказав про першу Half-Life, можна сміливо накласти і на другу. Я це до того, що саме такого стилю написання історії і підходу до створення світів не вистачає багатьом іграм, не лише Half-Life Alyx. І саме це одна з причин, чому перші дві Half-Life не мають аналогів. І так, я більш ніж впевнений, що нові сценаристи мають глибоке розуміння всесвіту Half-Life, і що завдяки тому, що Марк заклав ту основу всесвіту, на якій інші талановиті автори зможуть будувати свої історії у майбутньому, подарує нам приголомшливе продовження в будь-якому випадку. Більше того, я думаю, що команда сценаристів Half-Life три доведе до завершеної форми ті ідеї і напрацювання, які так і не вдалося реалізувати Лейдлоу в свій час. Бо на прикладі Alyx ми все ж побачили схожість деяких елементів сюжету гри з Epistle три Лейдлоу. Але те, що давні побоювання Марка стосовно поєднання всесвітів Half-Life та Portal все ж справджується, і що його стилю письма сильно не вистачатиме в заключних пригодах Гордона, факт. Адже як би там не було, все ж найглибше розуміння всесвіту Half-Life мав ніхто не інший, як сам Марк Лейдлоу. Але він сказав своє остаточне слово, і по-іншому вже, на жаль, не може бути, бо занадто багато часу пройшло. От та ж акторка Мерл Дентрідж, що озвучувала Алікс в Half-Life два та епізодах, повторила б свою роль і в новій грі. Вона навіть була на перших сесійних записах, але тести виявили, що самій Алікс в грі потрібен був молодший голос, адже там вона того ж віку, що і в другій частині, навіть на п'ять років молодша. Але в реальному світі, на жаль, все не так працює. Люди старіють і навіть помирають. Тож так, не буде вже тієї Half-Life три, яку ми з вами чекаємо роками, навіть якщо вона вийде. Але істина в тому, що її ніколи і не було. Ту версію Half-Life три собі не фантазували ми, фанати. У Марка були теоретичні ідеї, як закінчити історію, але от реалізація повного задуму, як сказав сам автор, відбувається під час процесу розробки, колективної роботи усієї команди. Я просто все ж схрещую пальці, що, незважаючи на заяву Лейдлоу про завершення ним зі всесвітом Half-Life, він принаймні відкритий для консультування сценаристів третьої частини. Друзі, я зробив це відео, щоб проговорити думки, які сидять в моїй голові вже п'ять років. І тому, щоб старі фанати не очікували від Half-Life три ефекту Half-Life два.
Сам довгий час марив цими фантазіями, але згодом зрозумів, що такого вже не буде. Марк Лейдлоу, Келлі Бейлі, Віктор Антонов, всі старі левел-дизайнери, актори озвучення, не зібрати вже їх всіх разом під одним дахом. Але все ж маю надію, що інсайди про те, що деякі старі розробники негласно повернулись до Valve, аби допомогти у розробці, а також чутки, що сам маестро Келлі Бейлі може повернутись до композиторства, справдяться. В такому випадку це буде більш ніж наполовину та Half-Life три, яку ми з вами чекаємо. Мені цікаво, що ви думаєте з приводу усього цього. Чекаю на вас в коментарях. А з вами був ігровий архіваріус. Донатьте на армію, друзі. Дякую моїм спонсорам за підтримку. Сергій Бричко, ековчитель, Ірина Яцьків, дякую вам. І побачимось у наступному відео.